Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Bandai Namco оголосили, що разом із студією A24 зніматимуть екранізацію Elden Ring. Сценаристом та режисером має бути Алекс Гарленд.
Ну, монтаж — це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
А тим часом для онлайнового Elden Ring вийшов трейлер нового класу персонажа на ймення Кат.
Трохи тисне.
У цьому і сенс. Може, зав'язати очі? Ні. А одне око?
Konami представили оновлене інтро ремейку Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Над новим відео працював дизайнер оригіналу Кайл Купер.
Він повернувся.
Колишній продюсер Battlefront 2 написав на Reddit, що розробники хочуть зібратися знову, аби створити третю частину.
Але навіть мрії іноді здійснюються. І ця мрія здійсниться.
Пліткам та чуткам кінець. Незери офіційно підтвердили, що для МК-1 не буде жодних доповнень, але релізнуть ще кілька оновлень та баланс патчу. А ще вони офіційно заявили, що сконцентровані зараз на новому проєкті. 90% це, як і пліткували раніше, новий Injustice.
Ця цифра реальна?
Мої цифри завжди реальні.
Я б з нею не сперечався.
Тим часом розробники Tekken 8 показали нового ігроладного трейлера персонажа Фахкумрам. Йой, хай його анонсер вимовляє. Має він вийти в ранньому доступі 7 липня, а для всіх на загал 10-го. Також затизерили нового скіна на Кінга.
Справді?
Фанати, що займаються озвученням другого Half-Life, тихесенько натякають на можливий реліз першого епізоду десь колись наступного місяця.
І, Гордоне, поки не пішов, я вже задовбався тягати його з собою. У мене їх не так багато, тож дивись, не загуби, добряк. А тепер йди, Гордоне, вона чекає, везучий ти пес.
Неочікувано Ubisoft опублікували трейлера сюжетного доповнення Battle for Brooklyn для The Division 2. Що ще більш неочікувано, воно має вийти вже сьогодні, або вже вийшло залежно від того, коли ви дивитесь це відео.
Цього я точно не чекав.
Я теж.
Чесно кажучи, я зовсім не
Ще хтось спантеличений?
А ще сьогодні о 18:00 Behavior Interactive проведуть раніше анонсовану трансляцію, де детально розказуватимуть про подальші оновлення ДБД, зокрема і про сезон, присвячений Five Nights at Freddy's.
О, холера.
Краківська інді-студія Parasite анонсувала гру про безголового пірата під назвою Дейві та Джонс.
Ти не чуєш страху смерті?
Так, це окремі персонажі, бо інакше б до їхніх дверей постукали б Дісней.
Але то буде порушенням авторських прав.
Для тих, хто чекав релізу всіх серій, аби дивитися другий сезон серіального Last of Us, є гарні новини. Нещодавно якраз вийшла остання серія цього сезону.
Ну, нарешті.
Arma Reforger отримала офіційну підтримку модів на PlayStation 5, про що розробники з Bohemia Interactive оголосили відповідним трейлером.
Так, саме це і сталося.
Подейкують, що разом із виходом на PlayStation 5 Senua Saga Hellblade 2 отримає фізичне видання, причому як на PlayStation, так і на Xbox.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали. Хитро? І це лише початок.
Демо-версія українського гардкорного платформера Through the Nightmares вже доступна в Steam. Також вона буде доступна для власників консолів PS5 та PS4. Реліз запланований на 19 червня. Гра сама собою має повну українську локалізацію.
Випустити відполірований продукт, в який ми усі з задоволенням пограємо.
Для всіх власників ДБД в Steam вже є можливість пограти як проти нового кілера Springtrap, так і за нього. Але, звісно, якщо вам пощастить знайти ігрову сесію. На інших платформах та магазинах такої можливості нема, тож це бета-тестування тільки для ПК-користувачів парової крамниці.
До сьогодні мене не відпускає одна думка. Чи все це було обов'язково? Чи не було іншого виходу?
До слова, Behavior Interactive зробили все круто та атмосферно і фансервісно. Чого тільки варта можливість увімкнути аніматроніків, полагодивши генератор, чи позиркати по камерам, де бродить Springtrap. А те, як він вилазить на головному екрані лобі, взагалі 10 з 10.
The darkest pit of hell is open for business.
Тим часом в тіньових асасинах застартувала колаборація з ДБД та відповідними безкоштовними скінами для Наое та Ясуке.
Щедро.
В крамниці дядька Гейба застартував фестиваль зомбі проти вампірів. Можна собі загарбати мемні аватарки та криваву рамочку.
О, ні, знову море крові.
Сабнаутіка офіційно завітає на телефони 8 липня цього року та коштуватиме приблизно $9.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Починаючи з 3 червня, підписники PS Plus зможуть загарбати до своєї бібліотеки NBA 2K25 та Alone in the Dark. Крім того, в честь Days of Play 2 червня роздадуть Skull and Bones.
Слово честі! Серйозно? Це про яку ти честь? Про яку? Краще мовчав про честь!
Bandai Namco опублікували релізного трейлера онлайнового Elden Ring. Сама гра має вийти 30 травня.
Хочеш зі мною? Давай.
Джеф Кейлі офіційно підтвердив, що на Summer Game Fest, котрий відбудеться 6 червня, буде Коджимбо. Типу, в цьому хтось взагалі сумнівався.
Є сумніви.
Джеф Кейлі обіцяє, що цьогорічний Summer Game Fest стане наймасштабнішим. Наразі затверджено 60 видавців та студій, котрі планують показувати свої проєкти.
Як тобі таке? Непогано. Непогано? Отже ж гівнюк.
Ну і ясна річ, без зради взагалі нікуди.
Це зрада, магістре.
Стартувати це дійство має 7 червня о 1-й годині ночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Коджимбо розповів, що Death Stranding отримає аніме-адаптацію до комплекту екранізації від A24.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
CD Projekt Red заявили, що друга частина Кіберпанку, та що Project Orion, офіційно перейшла до стадії препродакшену.
Бо боже щастя, майстри.
Загалом, відповідно до звіту компанії, вони одночасно працюють над 9 проєктами.
9 чи 10.
Пам'ятаєте гру про Чорну Пантеру? Так от, Electronic Arts скасували цю гру та ще й закрили студію Cliffhanger, що займалась якраз її розробкою.
Негідники! Візьмете мене до себе? Ні. Негідники!
Це все до сумної компанії Дивожінку, яку також скасували разом із закриттям студії Моноліт.
Не зупинити їм тих, хто єдиний з монолітом.
Спостерігаючи за LinkedIn MachineGames, можна було помітити, що вони працювали над якимсь неанонсованим проєктом, але вже зараз не працюють. Подейкують, що це типу якби мав бути Wolfenstein.
А може ні.
Rebellion оголосили, що сюжетне доповнення Wicked Isles для Atomfall має релізнутись 3 червня.
Так швидко.
Warhorse повідомили, що відтепер підписники PlayStation Plus Premium зможуть пограти 4 години в Kingdom Come Deliverance 2.
Пора грати.
Я вже граю.
GSC Game World випустили чергове оновлення для Stalker 2 з виправленнями хиб та багів. Цікаво, що і ремастери старої трилогії також тепер отримують регулярні оновлення, аби виправити нові та старі проблеми.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Подейкують, що Мікрософти припинили роботу над власною портативкою, а натомість зосередились над оптимізацією 11-го Windows під інші портативні девайси. Буцімто це все через те, що вони злякалися SteamOS, яка є набагато продуктивнішою та енергоефективнішою.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
Steam Deck отримав офіційну підтримку GeForce Now окремою програмою.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
До речі, про Steam. Там зараз роздають перший епізод Hitman World Assassination абсолютно безкоштовно. Варто поквапитись, бо пропозиція завершиться сьогодні о 19:00.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
А тим часом в епічній крамниці Тіма Свіні роздають Limbo та спін-офф Borderlands Tiny Tina Wonderlands.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
EA стверджують, що крім скасованої гри про Чорну Пантеру, в них у розробці ще три гри за всесвітом Марвел.
Чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів.
Керівник студії, що розробляє Virtua Fighter, розповів, що вони в Sega мають дуже високі стандарти, і якщо гра не відповідатиме тій планці, яку вони поставили, її просто скасують.
Добре. Знаєте що? Хочете зіпсувати гру? Не вірте мені. Що я знаю про цю гру? Нічого, я просто її створив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.